Українська влада продовжує грабувати свій народ, але зараз вони почали пояснювати, що це абсолютно нормально, більше того, це законно. Федір Веніславський пояснив, що вилучення автомобілів не порушуватиме права людини. Конституція України допускає обмеження прав та свобод людини і громадянина, в тому числі, акцентую вашу увагу, в питанні володіння і користування розпорядження своєю власністю. Держава може обмежити це право в умовах воєнного стану, зауважив Веніславський. Я опублікував його заяву на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я от тільки не розумію, мабуть, ми з Веніславським читали якісь різні конституції, тому що в тій конституції, яку я читав, там написано, що у всіх громадян України є рівні права. Там не написано, що бідні повинні воювати, а багаті повинні заробляти гроші. Там не написано, що у бідних потрібно забирати останнє, а багаті повинні собі купувати нові вілли у Іспанії та Італії. І там не написано, що якщо у звичайного українця дві машини, то одну треба забрати. А якщо у депутата 10 машин, то вони йому всі необхідні, бо без них він не може виконувати свої державні обов'язки. Отака от зараз цікава ситуація в Україні. Держава буде забирати у тебе те, що вона тобі не давала і ніяк не допомагала тобі це придбати. Ну а ти ще повинен подякувати цій державі і бути щасливим за те, що виконуєш свій громадський обов'язок та Конституцію України.